Всім привіт! З вами головний окунь українського сімрейсингу Dominik Khoroshavin. І сьогодні, як ви зрозуміли, як із назви відео, так і з картиночки, отримав доступ до бетки Rennsport. Нарешті зможу сказати свої власні враження. Взагалі, rennsport відносно став таким дуже швидко нашумівшим симулятором. Це новий гравець на ринку світового сімрейсингу, абсолютно новий симулятор. І головна концепція цього сіму, вона початково була, да, те, що це така універсальна платформа для сімрейсинг змагань, для, саме для кіберспортивних, тому що завдяки Rennsport і співорганізатором, співвласником, промоутером цього симулятору і ес ел, відома міжнародна кіберспортивна промоутер-організація, вона є разом от в колаборації з Rennsport, да, зробила цей а, головний, не побоюсь цього слова, кіберспортивний турнір, мажор, да, як ми звикли це чути, наприклад, коли ми чуємо про кіберспорт, про ка ес або про доту, да, тобто у нас от мажори з'явилися в сімрейсингу. Відповідно, rennsport — це така от площадка, новий сім, де вже відомі е, міжнародні кіберспортивні організації, такі як FaZe Clan, Mousesports, е, Furia, джі ту, е, вони зайшли в цей ринок, хоча джі ту вже давно в сімрейсингу, але от FaZe Clan та Mouse, от вони завдяки Rennsport з'явилися у нас в сімрейсингу, і відповідно завдяки ось цьому симулятору у нас розширилося ось ця наша, наше місце, да, в арені світового кіберспорту. Ну і зрозуміло, що рано чи пізно а, звичайні гравці, звичайні сімрейсери мали б отримати доступ до того. А, тому от нарешті бетка. Сьогодні ми будемо говорити про цей сім, що це таке, з чим його їсти, а, і взагалі про потенціал, власний, власне мої думки про потенціал цього симулятору. А, почнемо, напевно, одразу з найцікавішого, що взагалі по фізончику. А, запустив я найдефолтнішу комбінацію бі ем дабл ю джі ті три і Spa-Francorchamps. Тож поїхали, спробуємо. А, одразу хочу сказати, що мені довелося понизити налаштування графіки, тому що сім у нас на двіжку від Unreal Engine п'ять, це вимогливий симулятор, симулятор, е, двіжок, і відповідно довелося понизити. Про це ми також е, ще поговоримо. Але менше з тим, е, це вже мій другий запуск, зрозуміло.
Не хотів я робити стрім лайв-реакцію, да, грубо кажучи, при налаштуваннях сіму, тому що це було б насправді витрачена купа часу. Але от уже після того, як все для мене більш-менш налаштовано, то вже можна проїхати, ну і поділитися загальними враженнями, що таке rennsport в плані відчуття від управління автомобілями. Е, на даний момент тут у нас машини джі ті три класу, бі ем дабл ю, Porsche, Audi, Mercedes. Поступово будуть додаватися нові автомобілі. Також rennsport казав, що у них буде саппорт модінгу, про що ми також встигнемо поговорити. Але от зараз маємо найпопулярніший клас класу авто Gran Turismo джі ті три на одному з найпопулярніших треків світу Spa-Francorchamps. Тому поїхали. Е, з чого насправді почати? Напевно, фідбек. Чув багато негативних е, відгуків про те, що фідбек тут жахливий, що декого його немає. Але, не знаю, можливо, я вже отримав доступ до цієї версії, коли, типу, всі ці приколи були пофікшені. Але фідбек тут є, і він, насправді, хороший. А, він чимось мені нагадує фідбек RaceRoom і R-Factor другого. А, тобто він м'який, а, він досить інформативний, тобто навіть на таких слабких і непередових базах, як C S L Elite, досить насичений ефектами фідбек. Ти відчуваєш нерівності на треку, ти відчуваєш зноси, ти відчуваєш різницю у зчепленні. Тобто у тебе є розуміння, що відбувається з автомобілем. Сила там його возврату і так далі, ну, вона, вона присутня. Тобто це просто гарний, хороший фідбек. Якщо б казати про мінуси самого фідбеку, то, напевно, не вистачає ще таких деталей, наприклад, як робота а бе есу, да, бо по факту зараз це лише вібрація, коли у вас він починає спрацьовувати. І ти не до кінця розумієш, коли ти вперся в його роботу, да, коли ти дуже сильно починаєш гальмувати, і, відповідно, вже дуже багато його, грубо кажучи, юзаєш. Але менше з тим, керувати дуже приємно, налаштувати фідбек також легко, я далі покажу по налаштуваннях, як все це робиться і так далі. Якщо казати про взагалі враження від керування автомобілем, то для мене rennsport – це якийсь мікс між другим R-Factor і Assetto Corsa Competizione. Автомобілі тут живі, тут дуже класно працює ось ця живучість автомобіля, тобто немає відчуття, що машина приклеєна до треку. Ви відчуваєте, коли у вас Возить жопу, да, коли ви стаєте на газ, тобто ви можете контролювати slip angle автомобіля дуже легко. І так само легко втратити контроль над автомобілем за рахунок того, що ви забагато цього зробили. Тобто в rennsport, коли ти починаєш дуже сильно пушити, у тебе є контроль над автомобілем, і це дуже приємний факт. Якщо там порівняти, наприклад, з iracing, то в iracing у тебе просто є один варіант, як їхати правильно, і, і, і будь-яка яка похибка, да, від того, що він хоче від тебе, призводить до спіну, призводить до якихось, ну, незрозумілих варіантів. Тут більше такої варіативності, тобто ти можеш по-різному їхати, і це вплине, скоріш за все, на твій час, але не вплине на саму там поведінку автомобіля в кінці кінців. А якщо сказати про мінус на даний момент rennsport, як на мене, це вага автомобілів. Я не можу судити, враховуючи там реальний досвід, да, тому що генету керування G T три автомобілів, але, як на мене, тут машини занадто легкі. Тобто взяти ту саму B M W чи Mercedes, вони дуже сильно і легко тут зупиняються, і в тебе немає відчуття, що під тобою якась там важка корова, грубо кажучи. Немає відчуття ваги, тобто ви не відчуваєте того, що у вас, наприклад, в швидкісних поворотах машина там з високим центром тяжіння. Просто немає цього відчуття. Тобто просто от є машина, котра, типу, пролітає поворот, і це, ну, це мінус однозначно, тому що порівняти ту саму acc, симулятор, де просто неймовірно класно передається відчуття ваги кожного автомобіля, то тут цього кардинально не вистачає. І так, як я вже затронув тему гальмування, то гальмування тут дуже сирі. А знову ж таки, через те, що ти не відчуваєш роботу А Б С, через те, що тут не відчувається робота з автомобілем, то тут, як в acc, ти вигальмовуєшся на початку в сотку, ну а потім починаєш, типу, трейлити, все, типу, начебто окей, але ти не відчуваєш при цьому, що відбувається з автомобілем. Єдиний автомобіль, котрий із всіх чотирьох на даний момент в rennsport, котрий більш-менш ще нормально передає цікаві відчуття, ну і більш коректні на гальмування, це Audi. Тобто там ти відчуваєш і гальмування, ти відчуваєш, коли в тебе з'являється вага на морді за рахунок цього. Ну і ти банально відчуваєш, як машина зупиняється. Якщо взяти, наприклад, ось цю B M W, да, то ти просто можеш це відчути лише візуально, і то за якоюсь своєю реншпортівською логікою. Тобто тут от, е, гальмування, я вважаю, що мають бути допрацьовані.
Бо воно зараз виглядає несерйозно, як на мене. Якщо казати, там, наприклад, про розгони, да, про контролювання машини, коли ти стаєш на газ, то це дуже схоже на rFactor два, е, симулятор, в якому дуже все залежить від того, наскільки в тебе правильно збалансований slip angle, тобто, да, коли ти так полуюзом закидаєш машину в поворот, коли вона тебе, не грубо кажучи, як по рельсам, ну, коли починається гропа, жопа грати, то тут десь щось середнє між acc і rFactor два. Загалом, враховуючи, що це у нас бета-версія, це дуже круто. Е, тому що по відчуттях мені особисто в rennsport приємніше грати, ніж той самий iracing. За рахунок от якраз цієї насиченості е, по фідбеку і банального життя, яке присутнє у машинах. О, тобто це дуже цікаво, це приємно, і враховуючи це, що типу знаходиться на стадії бета-версії цей сім, я вважаю, що це великий плюс. Е, також мінусом на даний момент є те, що в симуляторі зараз відсутня а, температура гуми, відсутній її стан, тобто ти з перших кіл вже можеш газувати швидко, з оптимальним зацепом, але знову ж таки, от тут в цьому моменті можна дійсно сказати, що це дійсно через те, що типу сім в стадії бетки, да, і ці речі могли просто банально не, ну, не доробити, не запустити, не знаю, як це правильно сказати. Тобто от тут мені це нагадує Race Room, коли ви з першого кола можете ставити найоптимальніше коло. Е, також абсолютно не відчувається, коли у вас машина стає легшою в плані палива, да? Тобто, так як тут повністю залочені сетапи, у вас навіть немає можливості цього тут робити зараз. Ви, грубо кажучи, стартуєте завжди на фіксованому кількості палива, її там досить так нормально, тобто там повна машина палива. І, відповідно, ви не відчуваєте в цьому моменту, що у вас машина стає легшою. Можливо, це знову ж таки пов'язано з тим, що тут немає відчуття ваги, і те, що тут з перших кіл вже оптимальні виходять кола. В принципі, стосовно от керувань, це, напевно, отакі мої головні поінти в цьому симуляторі. Більше таких особливих моментів я не знайшов, які мене там вразили в позитивному або негативному ключі. Тому зараз пропоную чисто подивитися на більш-менш швидке коло, наскільки це можливо, і послухати досить прекрасний звук B M W.
Ось таке коло. Відносно реальний час на трасі Spa-Francorchamps, звісно, що не ідеальне коло. А з того, що ви бачили, коли ти починаєш сильно пушити, то у тебе така, ну, починається гра з автомобілем, особливо на виходи з поворотів, коли ти стаєш на газ, то у тебе така лузі стає жопа, і відповідно у тебе починається ця гра. Це прикольно, це досить живо. От, е, тобто у тебе немає такого відчуття, не знаю, наприклад, як, ну, той самі acc та iracing, да, коли ти прям наче приклеєний до полотна, ну і ти, грубо кажучи, їдеш як по рельсам. Тобто, от в цьому плані мені подобається rennsport, він мені дуже сильно нагадує другий rFactor в цьому плані, те, що у тебе банально жива машина. Ну і реально приємно керувати, це є плюс. Тепер пройдемо просто по загальних якихось пунктах, по плюсах та мінусах цього симулятору. Let's go. Отже, так як поки що в цьому симуляторі не вдається включати повтори, доведеться, коротше, їхати і балакати. Тому загальні висновки.
Я яка сцепила. Вообще мінімальний хід. Да. Е, що я можу взагалі сказати про rennsport? Зрозуміло, що це дуже-дуже-дуже сирий продукт. Тут неймовірно велика кількість багів, тут неймовірно велика кількість ще питань до оптимізації цього симулятора, але менше з тим, потенціал тут дуже великий, і я впевнений, що у, за є Rennsport не те, що прям майбутнє, але він буде явним, дуже сильним конкурентом Кунусом, він буде конкурентом студії, котра робить iracing, він буде конкурентом тим, хто робить rFactor. В першу чергу за рахунок вже досить великої медійності і того, що на ній проводяться досить серйозні вже кіберспортивні турніри. А по-друге, через те, що, виявляється, rennsport обрав політику community-friendly, да, грубо кажучи, тут буде саппорт модів, тобто це така, грубо кажучи, друга Assetto Corsa, <laughs> яка з'явилася неочікувано. І цим, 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 звісно, rennsport підкупає, тобто він першочергово взагалі сприймався як, як таке буде, типу, pay to play грою, ну, в плані, типу, ну, з підпискою, да, що це буде така якась закрита тусовка, виключно під кіберспортивні змагання, але менш з тим виявляється, що ні. І це дуже великий плюс цьому симулятору. Тому е, я дуже радий, що у нас з'явився нарешті цей свіжий ковток, як і в плані концепції, як і в плані е, банального відчуття від керування автомобілем і так далі. Е, я впевнений, що ще буде дуже багато дороботок в плані фізики, дуже багато буде дороботок в плані оптимізації. От, і, ну, слухаючи ті фідбеки інших людей, я думаю, що, в принципі, rennsport зараз знаходиться на більш-менш правильному шляху, і то є добре. Зрозуміло, що хотілося б вже бачити в наступних апдейтах більш дорослу поведінку автомобіля, більш серйозний підхід, щоб з'явилися можливості сетапів. Дуже сильно хочеться оптимізації цього симулятора, тому що, ну, по-хорошому, типу, як ви бачите, їду зараз на низьких е, налаштуваннях. Зрозуміло, що в мене не передовий комп'ютер, але деякі речі, які б могли б, типу, покращити е, моє зображення без суттєвих потерь графіки, да, то, от, наприклад, три де моделі дерев та трави, ну, по-хорошому, вони мені абсолютно не потрібні. І, ну, такі речі, да, такі мелочі от, з, в плані от, оптимізації симулятору до майже кожного користувача, це от треба звертатися до iracing, вони в цьому плані дуже великі молодці. І от в rennsport хотілося б насправді бачити цього, тому що, ну, Хтось може там цькувати за графодрочер. Я не графодрочер. Я, для мене зобра... картинка ніколи не мала значення. Для мене завжди був важливим перформанс. Тим паче, коли ти їдеш швидко, тебе нема часу розглядати ахуєть яку красиву картинку навколо. А, тому, ну, я, я, я виступаю за оптимізацію, за те, щоб у мінімум, щоб симулятор був максимально доступний до всіх видів користувачів, і щоб у всіх була рівна змога мати, типу, стабільне зображення без фрізів і так далі. А вже, типу, красива картинка, да, реалістична, щоб, ну, вона вже, типу, була меншим пріоритетом. Також хотілося б, щоб з'явилася вже оптимізація, точніше, оптимізація, да, додалася можливість катати з ботами. Зараз вже є можливість катати онлайн, але поки що він дивно, але пустий. О, тобто зрозуміти також, як себе веде rennsport з іншими автомобілями. Да, ми бачили, як, як відбувається колізія автомобілями на трансляціях E S L R один, і хотілося б вже самому відчути, як взагалі працюють тут неткоти, як тут працюють колізії з іншими автомобілями. О, всі ці е, штуки дуже хочеться бачити в наступних бетках, і я впевнений, що ми обов'язково це побачимо. Тому, як висновок, в принципі, можна сказати, що rennsport конкурентноспроможний потенційно сім, і якщо він буде триматися такого, грубо кажучи, темпу, да, як він розвивається, він дуже швидко приїсться. Ну, от я згадую, коли вийшла друга та C C, о, то теж вона, типу, всі казали, що ультрасира і так далі, а по факту зараз найпопулярніший сім Pro G T три. От, і дуже, дуже всі ним задоволені. Тому, в принципі, я думаю, що rennsport приблизно на такому шляху. І, і то є добре. Так що мій відгук, в принципі, позитивний, більш позитивний, ніж повністю позитивний. Тобто десь там по десятибальній шкалі на даний момент це сім. От, і це, я вважаю, об'єктивна оцінка, враховуючи, ну, стан продукту, то це дуже, дуже заслужена картинка. І я, знову ж таки, повторюся, очікую на подальший розвиток цього симулятора. Також давайте поговоримо про налаштування, взагалі, як вся ця історія налаштовується, як взагалі відбувається сеттінг власне вашого сетапу під цей сім. Зрозуміло, що у нас калібр... калібрування, оцю всю історію, вона чимось схожа на iracing. Тобто, якщо у вас був досвід з iracing, ви, напевно, дуже гарно знаєте оце меню, да, де ви повністю викручуєте типу колесо, повертаєте його в центр, нажимаєте Enter, потім повертаєте типу його ще раз, да, і у вас, коротше, Типу, ваші, от, так калібрується кермо. Те саме стосується педалі і так далі. Але що мені дуже подобається, що тут, тут насправді дуже багато саме таких ползунків, котрі, типу, ви можете під себе налаштувати в плані власної педалі. Цього, до речі, не вистачає в iracing, але оця історія є, по-моєму, в A C C. А також важливим моментом є про фідбек. Фідбек тут досить просто налаштовується. Тобто ви виставляєте силу власного фідбеку, ви ставите інверсію або не інверсію, це можна перевірити банально, ви заходите всім, всім, да, якщо ви їдете і у вас <laughs> кермо крутиться не туди, куди потреб, треба, да, тобто, типу, ну, ви можете відчути цей інверсійний фідбек, то ви просто, типу, ставите, типу, тут yes або no, в залежності від того, як, які у вас відчуття. Це от така історія в rFactor завжди була, тобто це просто треба зрозуміти. Багато хто, типу, цього лякався і казав, що, типу, через це не працює фідбек у rennsport, але от це вирішується банально нажаттям однією кнопкою. Фільтр, це зрозуміло, що, типу, він прибирає оцю, типу, там ступенчатість на ремінних базах. От, тобто ви додаєте, у вас більш таке збите кермо, але воно там менше деталі має. Torque Capability, це ви виставляєте, типу, я не знаю, ну, з того, що я зрозумів, що скільки видає ваша власна база, да, типу, і наскільки сім, типу, я працюю. Ну, sensitivity, зрозуміло, чуттєвість, minimum force, tick rate, ну, tick rate то чотириста герц, як в A C C, це великий плюс цьому симулятору, це дуже добре. Біндінгів тут дофіга. Стосовно машини, типу, ви можете налаштувати там A B S, трекшени, brake баланси, фари, тут також є, що, типу, буде Full Course Yellow Limiter, тобто тут потенційно ще будуть такі цікаві у нас режими, да, Full Course Yellow, дуже багато налаштувань камери, навігації, спектаторів просто тут неймовірна кількість, тобто це досить friendly для бродкастингу всім, це великий плюс, ну і ви бачили, впевнено, з E S L R один, то що там, ну, трансляції досить на високому рівні. От, тому, в принципі, з сходу вже можна сказати, що це таки досить friendly, типу, симулятор. Ну, у мене особисто не виникло багато там часу на те, щоб його підналаштувати над себе. Ну, от реально, я витратив до десяти хвилин на те, щоб, типу, вже спокійно їхати і все, і все було б хорошо. Е, ну, дисплей тут зрозуміло, тобто тут ви, наприклад, виставляєте, одразу вам пропонують виставити налаштування камери, тут ви міняєте field of view, дистанцію до керма, е, вліво-вправо е, камеру, ну і висоту. Єдиний мінус, ви не можете виставити кут нахилу, тобто якщо ви там полюбляєте більш високо ставити кермо, але ви не можете його опустити, ну це типу є невеличким мінусом. Дисплеї, асісти, оця вся історія, це зрозуміло, тут ви налаштовуєте телеметрію або реплеї, пояснювати нема сенсу.
От, по відеографіці у вас є пресети, ви можете поставити типу ультри, да, ви можете одразу поставити low. Тобто все залежить від вашого компа. А, у мене, наприклад, тут, якщо ми подивимося, типу на високих налаштуваннях, на ультрах, да, а, в принципі, сим видає дев'яносто кадрів на секунду, але знову ж таки, ну, я... Цікаво. Ага, це була не заведена машина. Ну от ще от мінус в тому, що ти не розумієш, коли у тебе заведена машина. Тобто, ну, ці такі всі речі, вони, вони мають допрацювання. От. Ну, і якщо от казати про картинку, да, то от на ультрах, типу, у мене видає шістдесят кадрів в секунду, але, ну, мені, мені реально важливіше, типу, цифри frames per second, ніж гарне зображення. Зараз я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, або, знову ж таки, з моїм налаштуванням, що, але це дуже, типу, лестнична графіка, тобто дуже багато таких дрібних пікселів, а можливо, це фікситься, треба було б цим, типу, зайнятися, але менше з тим, ну, такі поки що є. Тобто не вистачає такої, типу, плані графіці, е, не то що мильності, да, але от цієї меншої різкості, тому що, ну, вона трішки харить. Е, не, ну, оку не дуже приємно. Е, ще тут є прикольний момент, знову от, просто от глох. От як зрозуміти, що, що у тебе машина не йде. От, от такі моменти незрозумілі. Ну, коротше, незрозуміло. Ще наймолюбленіше, це коли ти їдеш, коротше, ставиш на паузу, і у тебе машина продовжує їхати, і ти ніяк не можеш на неї вплинути. Тобто, <laughs> ну, типу, це знову ж таки зрозуміло, що це очевидний баг, але менше з тим, типу, е- просто забавно, знаєте. Ну, типу, я не докаплююсь до цієї машини, ой, бо до цього сіму, бо знову ж таки це е, бетка. Е, ну і, і все, в принципі, по налаштуванням. Ну, тут у вас налаштування звуку, тут нема про що говорити. Е, рендеринг ви тут, типу, можете налаштувати там, типу, зеркала, оцю всю історію, знову ж таки, під себе. І, в принципі, все. На цьому от весь сім насправді і закінчується. Тобто, якось так, якось так, чуваки. Якщо вам було цікаво а, послухати про rennsport, а, ставте лайки, задавайте питання. А, я думаю, що протягом розвитку цього симулятора ми ще повернемося до нього і обов'язково покатаємо, можливо, навіть і в онлайні. З вами був головний окінь українського сімрейсингу Dominik Khoroshavin. Бережіть себе. До побачення.